Місце злочину в суботу. На зміну страху приходить жалоба за загиблими. Більшість мюнхенців все ще не можуть прийти до тями від того, що сталося напередодні.
Ich, ich bin schockiert.
Я шокований, бо ще ніколи такого не переживав і навіть не уявляв, що подібне може статися в Мюнхені.
Sowas noch nie erlebt habe und nie gedacht habe, dass uns das einmal in München auch passieren könnte.
Ich habe hier mein Fitnessstudio, meine Einkaufsmöglichkeiten, täglich mich aufhalte.
Тут поряд мій тренажерний зал, я тут роблю покупки, буваю практично щодня.
Und jetzt ist es irgendwie so, ich weiß nicht, wie man dann demnächst hier reingehen wird.
А тепер якось я не знаю, як ходити туди в майбутньому. Це місце ніби втратило свою чистоту, відчуття безпеки.
Die Unschuld, die hier verloren gegangen ist oder eine gefühlte Sicherheit.
Близько вісімнадцятої години за місцевим часом злочинець зробив перші вистріли в ресторані швидкого харчування. Потім почав стріляти навколо в торговельному центрі. Дев'ятеро людей гинуть, ще шістнадцять отримують почасти тяжкі поранення. Злочинець втікає. Поліція евакуює людей з торговельного центру, оточивши територію. Мюнхенські правоохоронці закликають громадян залишатися вдома. Спецпідрозділи поліції розшукують злочинця та ймовірних спільників. Зрештою, з'ясовується, що стрілок діяв один та убив і себе після зчиненої ним стрілянини. Це німець іранського походження.
Unser Täter ist achtzehn Jahre alt,
Злочинець – вісімнадцятирічний юнак, який народився і виріс у Мюнхені.
in München geboren und aufgewachsen und ist Schüler.
Він школяр. Помешкання, де він жив, зокрема його кімнату, обшукали.
Seine Wohnzimmer, seine Wohnung beziehungsweise sein Zimmer, in dem er gelebt hat, wurde zwischenzeitlich durchsucht.
Під час обшуку не виявили жодних доказів причетності Ісламської держави.
Es gibt aufgrund der Durchsuchung keinerlei Anhaltspunkte für einen Bezug zum I S.
За даними поліції, убивця нелегально володів зброєю та мав на момент злочину при собі близько трьохсот набоїв. Відомо також, що він страждав на психічні розлади. Поліція продовжує з'ясовувати мотиви скоєння ним злочину.